Архітектура України XVI століття зберегла традиції попереднього будівництва, але відчутним став вплив мистецького стилю Ренесанс. Термін «Ренесанс» по-іншому можна назвати відродження, виник в Італії. І це означає відродження культури греків та римлян. Характерні риси архітектури Ренесансу. Особливе значення в цьому напрямку надається симетрії, декоративна обробка зовнішньої поверхні, використання арок, колон, пілястр античної форми. Особливо яскраво ренесанські риси втілено в західноукраїнських містах. Унікальною пам'яткою ренесанської світської архітектури є ансамбль споруд центру Львова площа Ринок. Чи не найдосконалішим зразком ренесанської світської архітектури є Чорна кам'яниця. Цю назву пам'ятка отримала всередині XIX століття, коли її фасад пофарбували в чорний колір. Будинок споруджено в 1588-1589 роках. Будинок на площі Ринок, який носить ім'я Корнякта, найошатніша житлова будівля в місті за тих часів, а також найвидатніша пам'ятка світського ренесанського будівництва у Львові. Будинок Корнякта – єдина тогочасна споруда в житловій забудові міста, зведена на двох будівельних ділянках, що дало змогу розпланувати внутрішній двір з відкритими арками-лоджіями, які оточують подвір'я з трьох сторін. Тому пам'ятку ще називають палацом Корнякта. Будинок звів у 1580 році архітектор Петро Барбон за участю Павла Римлянина. З-поміж пам'яток тогочасного ренесанського церковного будівництва Львова найвідомішими є ансамбль Успенського братства, який складається з Успенської церкви, каплиці Трьох святителів, дзвіниці вежі Корнякта. Церква Зішестя Святого Духа в Потеличі Львівської області. Це дерев'яний двоповерховий храм, найстаріших зі збережених в Україні. Його збудовано в XVI столітті. Називають дату 1502 рік. Коштом гончарів Потелича на місці попереднього храму Бориса та Гліба, який спалили татари.
Усталену в попередню епоху баштову систему укріплень, коли основу фортифікації складали високі товсті мури, на яких споруджували вежі, українські архітектори застосовували до кінця XVII століття. Одним з найнеприступніших приватних замків Волині був Острозький замок, розбудова якого припадає на кінець XIV-XVI століття. До кінця XVI століття комплекс споруд Острозького замку об'єднано в єдину фортифікаційну систему. Цей ансамбль складається з вежі мурованої, найстарішої частини замку, північної стіни Богоявленської церкви, а також спорудженої наприкінці XVI століття круглої або нової вежі. У XVI столітті бурхливо розвивалося мистецтво скульптури. Набув поширення й скульптурний портрет. Він виконував роль надгробного пам'ятника. З другої половини XVI століття починає розвиватися українське декоративне різьблення для обрамлення ікон та їх ансамблів, іконостасів. Іконостаси, виготовлені з дерева, прикрашають різьбленими рослинними орнаментами. Протягом XVI століття розвивався іконопис. Потужним осередком українського релігійного малярства до середини століття був Перемишль. Працював там і художник Олексій Горошкович, який намалював ікону Успіння Богородиці. Наприкінці XVI століття з'являється світський портретний живопис, зразком якого є портрет польського короля Стефана Баторія, який створив для львівської ратуші Войцех Стефановський. Проте з оригінальних пам'яток зберігся лише портрет сяноцького каштелянина і перемишльського старости Яна Гербурта. Появу книжкової гравюри пов'язують з діяльністю Івана Федорова. Першими гравюрами його видань були фронтиспис з євангелістом Лукою та авторська друкарська марка у Львівському апостолі. Гравюра – це є відбиток на папері малюнка, вирізаного на дошці. Однією з найвідоміших рукописних книжок є Пересопницьке Євангеліє. Створено цю книгу в 1556-1561 роках. Вона є першим перекладом Святого Письма староукраїнською літературною мовою. Початкову частину пам'ятки написано в селі Двірець, тепер Ізяславський район Хмельницької області, а завершено її в невеличкому волинському містечку Пересопниці.
Якому книга завдячує своєю назвою. Саме на цій книзі, яка лежить під час церемонії інавгурації поряд з Конституцією, президенти присягають народові України. Рукопис написаний на 482 пергаментних аркушах і прикрашений численними заставками, ініціалами, кінцівками та іншими прикрасами і виконаними різнобарвними фарбами. Вражає мистецька довершеність мініатюр. Книговидання. Появі книговидання в Україні сприяла діяльність Івана Федоровича або Івана Федорова. На початку 70-х років XVI століття він прибув до Львова. У створеній друкарні 1574 році Іван Федоров надрукував «Апостол». Книга вийшла накладом близько 1000 примірників, із яких збереглося 90. У Львові у друкарні Івана Федорова у 1574 році вийшов перший український друкований підручник для навчання грамоти – «Буквар». Під час перебування в Острозі, куди його запросив князь Василь Костянтин Острозький, Іван Федоров надрукував Острозьку Біблію у 1581 році. Вона була першим повним друкованим виданням Біблії церковнослов'янською мовою. Серед перших друкованих українських книжок були граматики, підручники для вивчення мов. Адельфотес – граматика грецької мови для слов'ян. Слава автора першої граматики церковнослов'янської мови в східноукраїнських землях належить Лаврентію Зизанію. Свою книжку «Граматика словенська» він видрукував у Відні в 1596 році. Лаврентій Зизаній був також автором Лексиса, першого українського друкованого словника, де понад 1000 церковнослов'янських слів перекладено староукраїнською літературною мовою.